MEMEFI – це контора клоунів. Чому я так вважаю? Сьогодні я вам детально розповім відео. Тому що ну, обов'язково відео дивіться до кінця, якщо ви грали MEMEFI, відповідно, якщо ви на цьому проєкті там акцентували увагу. І обов'язково прошу вас підписатися на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, тому що тут маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. Тут також публікуємо свої огляди на ту чи іншу ситуацію стосовно криптовалюти. Також публікуємо угоди майбутні, відповідно, які е, зачасту відпрацьовують. Все це абсолютно безкоштовно. Тому якщо ви хочете мати якісну і профітну інформацію, обов'язково підписуємося на Telegram канал, посилання буде під цим відео. Відбувся славнозвісний лістинг, якого всі чекали, проекту MEMEFI. Чому я вважаю, що е, даний проект, е, дані, так би мовити, розробники — це повний клоун? Тому що, по-перше, давайте почнемо з того, що вони говорили, що лістинг буде е, в серпні, відповідно. Потім вони сказали, що лістинг сто відсотків буде, відповідно, в жовтні. Потім з жовтня воно пішло на середину жовтня, потім на кінець, потім сказали, що все там на початку листопада буде остаточний лістинг. І врешті-решт лістинг відбувся двадцять другого листопада. Це перший момент. Другий момент, що вони дуже, так би мовити, хитро зробили, що лише на одну біржу можна було виводити, так би мовити, свої токени. І то, якщо ви виводите на біржу, то ще навіть знімається комісія в токенах MEMEFI. Тому що попередні проекти, які там вже були, там Dogs, X-Empire, відповідно, що там ще Cats, ну, різні проекти, які були, там Catizen, ніколи не було так, що ми знімали, ну як виводили кошти і платили в самих токенах, відповідно. Це щось новеньке було. По-друге, точніше навіть не по-друге, а по-третє, те, що мені максимально не сподобалося, я про це також говорив ще тоді. MEMEFI була велика аудиторія, мільйони гравців, і уявіть собі, якщо ці мільйони гравців зосереджуються на одній платформі, однозначно платформа лягає, тому що вона не може, ця біржа, витягнути це навантаження. І я гадаю, що це було навмисно зроблено, щоб люди не могли відразу продати. Я навіть не трішки це забігаю наперед. Врешті-решт, ці фактори сприяють тому, що максимально вони хотіли все, так би мовити, зробити так, щоб люди не продавали, або люди просто заходили в мінуса. Але є, так би мовити, хороша історія. От мій друг, який грав давно, врешті-решт, нібито вклав півтора тона, продав монети на шістдесят чи на сімдесят доларів. Тобто є успішний кейс, але в більшості випадків, я тому що я там ознайомився різними там фідбеками стосовно гри, проекти там в чатах був, врешті-решт, яка ситуація? Люди, по-перше, не могли, не могли взагалі продати, тому що велике навантаження на стакан, всі хочуть злити, тому що нікого там довіри не було до проекту, тому що не переносили, ніхто не міг продати, відповідно, ціна вкатувалась, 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 відповідно, і якщо навіть, ну, це нормально, в принципі, що воно вката, вкатується, але буквально там, я не знаю, за дві, за, за годину, за дві години мінус шістдесят відсотків, це дуже, це дуже жирно, це дуже, так би мовити, кепсько. І також ця ситуація, що на біржі о кей екс була передринкова торгівля, відповідно. Тобто це все відбувається, ви там можете відкривати ту чи іншу угоду на фьючах, лонг-шорти, нібито з другим плечем.
І от ситуація наступна. Всі знають, коли відбувається лістинг, то його, то монету всі зливають, відповідно, можна зайти в шорт і заробити на цьому. Що придумала біржа O K X, чи можливо так за рахунок того, що велике навантаження, врешті-решт люди заходили на ф'ючах, відкривали угоду, їх по актуальній ціні не відкривали, відкривали угоду через п'ятнадцять хвилин автоматично, коли ціна вже опустилася, почала відновлюватися. Тобто, так би мовити, ви відкрили, воно вас не відкрило. Потім ви думаєте, ну все, не спрацював ордер, все, пішов я далі. Воно вас відкриває, ситуація йде вгору, тому що, погляньте, наприклад, воно пішло вниз, і потім, і потім ось свічка одна, там, мені здається, відсотків на десять, п'ятнадцять, можливо, навіть більше. Ви, оце, ви хотіли тут відкрити шорт, вас не відкриває, потім десь тут воно відкривається, відразу йде фітіль вгору на двадцять п'ять відсотків від собі, вас ліквіднуло, і потім назад йде. Тобто це все банальна маніпуляція, про яку я ще тоді говорив, який знімав відео, що MEMEFI це скаміна, відповідно, вона засадить людей, і так воно дійсно це відбулося, тому що велике навантаження <clears throat> було на стакан, ніхто не міг продати, і тим самим вони спрацювали, що м- люди почали продавати, не продавалося, і отам буквально там зафіксували, відповідно, такий маленький профіт. Можливо, і був профіт, можливо, ні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, скільки вам вдалося зробити. Тому що я цей проект скіпнув, відповідно, я в ньому участі ніяким чином не брав, ніяк, знаєте, не викликає мене фомо, що ось, о, блін, я там втратив мільйони і таке інше, там сотні доларів, ні. Взагалі, просто я зробив, так би мовити, е- свій погляд на інших проектах, але хочу дізнатися вас, скільки ви заробили, чи ви е, змогли продати в перші секунди, коли відбувся лістинг, чи все-таки біржа тупила, відповідно, не могли продати і продали десь в цій зоні. І як ви бачите, е, від даної позначки пішло трішки вгору проторговочка, і скільки це за відсотків? Ну, скільки тридцять один, і зараз десь від е, мінімума плюс п'ятнадцять відсотків. Тому що триста, я навів досить такі вагомі аргументи стосовно того, що клоунада це повна, відповідно, тому що, як на мою думку, це некрасиво було по відношенню гравців. Також в них цікаво змінювалася методика гри. Спочатку одне, один формат був, потім за рахунок того, що потрібно отримувати донати, вони давай там включати донати, нібито виникало казино, потім перед період аірдропу вони там відправили кожному гравцю, якщо, наприклад, ти хочеш там подвоїти аірдроп, то відправ там зірочки, відповідно, що в телеграмі люди відправляли, потім якось було перерахування, в деяких людей забирали, відповідно, токени, потім деяким надправляли, ну, врешті-решт, наприклад, вам прийшло сто, потім вони перерахували, вас там ще забрали ще мінус двадцять. Ну, це повна клоунада, тому максимально не задоволений проектом я, я не шкодую, що я не приймав участь, але дуже цікаво почути вас, скажіть, будь ласка, скільки ви заробили, скільки ви грали в даний проект, скільки ви задонатили і скільки ви отримали. Чи зробили там X, чи, наприклад, взагалі там Розумієте, що по такій ціні я не буду зливати, буду тримати. Тому, будь ласка, напишіть відео, напишіть, будь ласка, в коментарях свої відповіді, тому що дуже цікава ваша відповідь. І врешті-решт, що далі граємо в інші перспективні проекти. Я гадаю, що максимальний такий дропчик по тих чи інших проектам, славно звісно, там NotPixel, Pax буде саме в грудні. Надіюся, що такої шляпи, як з проектом MEMEFI, не буде, і ми на цьому заробимо. Тому що, товариство, обов'язково прошу вас підписатися на YouTube канал, на Telegram канал і жирну подобайку залишити на це відео.